Порошенко.
А взагалі, от, ну, чому, чому його? Чим він вам подобається? Які якості такі?
Ну, хай буде Юля. Двох одне.
Порядний, е, щоб не крали, щоб не, не обманювали людей.
Я навіть не можу на це питання відповісти точно. Не бачу зараз нормальну людину.
Хотіли бачити, от як щось має в ньому бути таке хороше.
Рішучість, щоб в- приймав рішення і виконував їх. Менше обманював людей. Ну.
Чого в нас мають жиди керувати і розбирати, розбарахолювати державу?
А ви, ви за
Б- Тільки одного цього. В нас їх там два. Ляшко, він молодий, на правицях збивається, а Гриценко Анатолій.
А якими вони мають бути? Може, чесними там чи
Вони це таких два, що вони не коли не брехали до цього часу, то вже брехати не будуть. Не грабували і вже грабувати не буду. А це пропасть. Замучили Ісуса Христа і розп'яли. Замучили Тараса Григоровича Шевченка і катували. А тепер стали українців катувати.
В першу чергу, мабуть, за народ. Разом з народом тільки так і прислухалися до думки, щоб було все відкрито і чесно. Да.
Критерий тут, конечно, много. Главное то, чтобы он был ближе к народу, беспокоился, думал за народ, был порядочный и честный. Вот это основной критерий.
Повинен бути чесний. Це самий перший.
Я думаю, що повинен бути саме найчесніший між ними, хто є. І саме найсміливіший у наше время. Должен бути саме такий смільчак, настоящий, бойовий, із званням хоча б не менше полковника. Назад повернути не тільки там у Донецьку, а й навіть і Кримську, да, республіку. Оце все, що я хотів бачити. А там між ними, мені кажеться, саме такий найбойовіший це Ляшко. І будемо за нього голосувати. <laughs>
Щоб було краще.
Щоб був чесний, щоб менше болтав язиком, а робив діло. І все, більше нічого не треба.
Два претендента – Ляшко або Гриценко.
А чому їх бачите?
Ну, тому що чувствується їхній патріотизм, чувствується, що е, ну, чесно, якось вони так. Гриценко не обманює і Ляшко, він, звісно, трошки емоційний, але...
Основна честь.
Да, чесність, да.
А ще можна?
Вже хочеться, щоб е, для країни зробили вже щирою душою ж. Вже ж так хочеться. Хватить обманювати нас. А то довіряємо, голосуємо, а тоді ж за це й платимося революціями і життями. Через те хочеться, да. Щоб прийшов порядна людина, чесна, яка дійсно хоче добра Україні, щоб вона навела порядок. Про це ж говоримо кругом. І в транспорті, і вдома, і всі питають. Старенькі бабушки, за кого?
Не знаю, я не жительниця тут.
Хотів би бачити Яценюка. Чесних там їх немає, вони всі там на одне лице.
Ну, хотіли бачити чесного.
Але...
Взагалі ми хотіли бачити чесного, відповідального, який би відповідально ставився до посади, яку буде займати. Ну, на жаль, в Україні таких людей немає.
Вже майже всі президенти такі, що вже балотувалися в президенти. Я не визначилася, за якими критеріями.
А от... Ні, ну, не, взагалі, ми ж не питаємо там, кого ви хочете бачити, а яким має бути президент, на вашу думку?
Має бути президент, що він має працювати на державу трохи, на людей. Я вважаю так.
Президента зараз в нашій країні не може бути і не має бути.
Ну, а взагалі, якого б хотіли...
Вони всі злодії, крадії і все.
Для людей, щоб добрий був і щоб нам було добре жити, щоб дітки в майбутньому були наші хорошо жити, а не так, як зараз живемо. Да, щоб здоров'я в нас було лучше, і медикаменти, щоб лучше, і все.
Порошенко, він більш е, як хазяїн. Хазяїн, а нам для країни хазяїна треба. Я так думаю, це моя думка. А всі остальні, ті вже вони вже були, вже вони себе показали з своєї сторони. Вони не нужні ніхто, абсолютно. Їх взагалі гонити звідти мітлою, знаєте, та й, що <laughs> двір вимітають. Всіх з Верховної Ради, не тільки з... Порядний. Головне, він має бути хазяїном. Щоб, якщо він хазяїн, він знає, як повести країну. А як він не хазяїн, а тільки, як говориться, язиком ляп, да, да. Порошенко, я думаю, він вже нажився, йому не треба. Він же нажився без, без політики. Да? Хоч в політиці вже він, як говориться, то нажився. А так, Ну, це самий оптимальний варіант.
Ми майбутні громадяни Росії. В недалекому будущому. Ми приїхали з, з Криму до родичів, Е, так що я не можу нічого сказати.
Ви вже, ви вже туди, зрозуміло.
У нас президент буде, не буде, вже є другий, е, Володимир Володимирович. Так що е, ми за те, щоб провели дуже успішно вибори, щоб був вибраний президент правильний, щоб держава розвивалася, щоб не було повторення е, іс- історії, ситуацій, які були не- негативні для України. І все буде гаразд. Україна е, хороша держава, вона буде процвітати, вона буде розвиватися у хорошому руслі. Все зависить від батька, як то кажуть, сім'ї, да? Так і президент. Якщо буде гарний президент, все буде в державі чудово. Ми...
А ви е, ну, за власним бажанням так перейшли на, на
Е, ні, зро- так вийшло так, що ми е, проживаємо там багато років. Приєднався Крим до Росії. Е, правильно чи неправильно, це історія розсудить. А е, вибір у нас получився добровільно вимушено, мабуть.